Сьогодні хочу розібрати дуже цікаву тему, як правильно має призначатись пенсія у 2025 році. Сьогодні звернувся клієнт, а йому пенсію призначили цього року. Під час розрахунку пенсійний фонд мав взяти показник середньої заробітної плати за 2022-2024 роки. І саме цей показник ключовий, бо саме його потрібно збільшувати під час індексації. Що робить пенсійний фонд на практиці? Він продовжує рахувати, брати показник середньої заробітної плати за 2014-2016 роки. Суди вже чітко сказали, це неправильно і суперечить закону, зокрема статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому, якщо вам призначили пенсію у 2025 році, показник має бути взятий за 2022-2024 роки. Перевірте, як вам провели нарахування, бо різниця між правильно і як зробив пенсійний фонд може бути в тисячі гривень. Покажу на прикладі клієнта, який сьогодні до нас звернувся. Це витяг з його пенсійної справи. Йому призначена пенсія у розмірі 9700 гривень. При тому, що показник середньої заробітної плати, який йому був взятий при призначенні пенсії в 2025 році, він взятий за 17-19 роки у розмірі 3764. При тому навіть в 17-19 роках середній заробіток за три попередні роки становив 7700. Отже, на цьому прикладі чітко видно, як пенсійний фонд порушує. На цьому фото чітко видно, як пенсійний фонд порушує права пенсіонерів і здійснює розрахунок пенсії у неналежному розмірі. Тому, якщо у вас є сумніви щодо призначення пенсії, тому можете звертатися, ми проведемо аудит розміру вашої пенсії.